Ручки підніми. Віджимай потрошку. Обережно, обережно, обережно. Не закривайся, Вова, зразу зустрічай. Ну, ну, під- під- піджимай, піджимай, піджимай. Твій центр. Чуть-чуть, по чуть-чуть. Куди ти підпускаєш? Отак, ще.
Давай, давай, давай.
Акуратно, акуратно, зустріч, стоп. Зустрічай, Вовчик, зустрічай. Не закривайся. Ну тут піджимай, піджимай, піджимай. І тут. Давай, давай, давай. Піджимай! Вова, що ти? Піджимай, допрацьовуй. Піджимай і допрацьовуй. Тут же. Отут. Ні-ні. Вже. Віджав, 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 віджав. Коліно. Стойка і коліно. До сітки переведи, до сітки. Поверни його до сітки. Отак. І коліно пішло. Думай, коліно. Підтікай. Що? Вов. Повертай до сітки, твій центр, забирай центр.
Бодя, не підсідай вниз, голову, голову вниз не опускай.
Піджимай, піджимай. Раз, два коліно, вже тут, отут. Або раз. Згадуй, що працював.
Хорошо, хорошо.
Коліно пішло. Не, не треба, не борись, не борись, наш, не борись.
Давай, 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 давай! Тримай, тримай, притисни до себе.
Пер- От, от, працюй, души, души.
Вот так.
От піде, Ромчик, наш, гуляка.
Притисни до себе, да. Вилазь, вилазь! На мост, Бодя на мост, ногами вперся і на мост.
Допрацьовуй, допрацьовуй, добре.
Бодя на мост.
Умничка, допрацьовуй.
Мост, мости, да, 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 вот так, хорошо, молодец, молодчага. Ще, ще, ще.
Допрацьовуй, вот.
На мост, впирайся і на мост.
Коліно на живіт ліве.
Бодя на мост, ногами вприся.
Коліно ліве на живіт, вилазь мало.
Ногами вприся, хорошо.
Працюй тут. Лі- Руку, отак, розбивай.
Хорошо, мост. Резко. Да, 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 повзи, хорошо, хорошо. Є! Є, давай!
Вовчик. Вовка, дивись, диви, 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 що є рука.
Ще й бий!
О, ламай, допрацьовуй.
Бий, ще бій! Да, отак!
Таз, провертай таз, провертай таз.
Бий руку, тільки руку обережно!
Ламай, ну!
Давай!
Перемога Герчук Володимир.
Мы делаем дела. Умничка, умничка.